Доброго дня, мої підписники і гості мого каналу. Можливо, кожен день не є добрим, особливо в теперішній час. Але щось таке добре є в кожному дні. І сьогодні в мене це тихе полювання. По дорозі на дачу у нас є ліс, в який ми і до війни завжди заїжджали. Це дубняк. Дивіться, дивіться, що мене тут зустрічає. Це грибочки. Сьогодні тиха охота додала позитивних емоцій в ці непрості часи. Ось ніколи не знаєш, чим закінчиться чергова історія в твоєму житті.
Красавець.
Подивіться на цього красунчика. Подивіться на цього красунчика. Ось іще один, іще один гарнюній, малесенький, серед травички показав свою шапочку. Я забула, вірніше не брала ножа. Ми не планували так довго ходити по лісу. Думали, тільки заглянемо, є гриби чи немає. А вони є. І тепер я мушу збирати їх просто руками, викручуючи з землі. Дивіться, який грибок. Грибок біленький, біла ніжка і бочок. Це грибок, боровичок. Має диво капелюшок, ще й листочок біля вушка. Хто не йде, не обмине, низько клониться, візьме. <laughs> От такі дитячі віршики про ці біленькі грибочки. Боже, скільки, дівчатка, позитивних емоцій.
Хоч він трошки відійде. Ай, Льошка. Так. Один. На дорозі. Другий. Поки поки.
Цей ліс живий, у нього добрі очі, шумлять вітри у нього в голові, старезні пні, кошлаті, поторочі, літопис тиші пишуть у траві.
Ні, ні. Я ж не вмію. О, шляпку зараза впала який.
Дубовий Нестор дивиться крізь пальці на білі вальси радісних беріз. І сонний гриб в смарагдовій куфайці дощу напився і за день підріс. Це чудові рядки із віршу Ліни Костенко «Цей ліс живий». Так, він живий, він живий, дихає, розмовляє з нами, дарує нам свої позитивні емоції, дарує нам свої скарби.
Ні. Пока. А, да.
І ми цьому дуже раді.
Без ножа.
Я дивлюся, всі знімають оце в Карпатах, вони без ножа.
Без ножа.
Вони його викручують.
Викручуйте. Я люблю чистий ліс. В чистому лісі люблю збирати. А вони ось так в травичці, дивіться. Сидить гарнесенький.
На мою думку, ліс найпрекрасніший саме влітку. Чому? Тому що всі дерева мають насиченим зеленим кольором листя, що весело так шелестять під подихом легенького вітерцю. І скільки всього корисного можна отримати тут. Як гарно відпочити, що сьогодні ми і зробили. Відпочили. Я отримала море задоволення. Сьогодні понеділок, і він розпочався на такій позитивній ноті. І це дуже добре, дуже добре. Дивіться, скільки їх тут. Знову ще один біленький, біленький красунчик, який чекав мене. <laughs> Чекав до понеділка, коли я прийду. Дивіться, яка довга ніжка, гарненька, біленька, чистенька шляпка. Ну, це щось неймовірне. А ще в лісі є такі гриби, які ростуть прямо на деревах. І отакий один, дивіться, який здоровенний, я взяла собі в садочок. Не знаю, що я з нього придумаю, але щось таке придумаю, щось таке зроблю. Може, знову якийсь будиночок собі в садочок. Ось так. На сьогодні ми зібрали сорок п'ять білих грибочків. сорок п'ять. І це не сорок п'ять хвилин задоволення. Ні. Це дві години щастя в лісі на світлому повітрі. Ось так. Гарного всім дня і гарної неділі.